З життєвого досвіду ми знаємо, що тіло швидше змінить швидкість свого руху, якщо на нього подіють з більшою силою. У скільки разів збільшується сила, у стільки разів збільшується прискорення. У першому досліді в нас був однаковий груз на два візки. У другому досліді ми додали до одного візку у два рази більше. Візок, до якого ми додали грузики у два рази більше, поїхав швидше, ніж другий. Якщо однаковою силою подіяти на тіло різної маси, то прискорення тіл будуть різними. Чим більша маса, тим менше прискорення. Зв'язок між силою, що діє на тіло, масою тіла та прискоренням, якого набуває тіло внаслідок дії цієї сили, встановлює другий закон Ньютона. Того, що маса була більша, він їхав повільніше. Другий закон Ньютона – основний закон динаміки. Прискорення, якого набуває тіло внаслідок дії сили, прямо пропорційне цій силі та обернено пропорційне масі тіла. І виконується він тільки в інерційних системах відліку.